Так, друзі, всім привіт. Ну що ж, наша почеревинка промаринувалася. Ось має такий чудовий вигляд. Будемо коптити. І в мене буде гаряче копчення. Я замотую в ну, таку простинь. Чистень, головне, щоб чистка ткань. Або марля, або бінт. Бінта марлі в мене немає зараз в налічі, так я буду використовувати тканину. Ну, ось все. Замотали ось так. Таких три шматочка в мене. Ну, нам вистачить. Ще закоптимо, все вам покажу. До речі, до речі, коптілка електрична, яку я робив сам. Все вам покажу і розкажу. Так, ну ось моя коптілка. Я там вже все підготовив, решоточку помив. Ось положив туди паліняку, деревину, це яблуня. Там знизу стоїть тен. Від електричної, обичний, самий дешевий тен плитки. Тут виведено все. Все працює вже в мене не один рік. Ось я таку. Бажано, щоб сира була. Замочую. Тоді в мене є ось таке мішковиння. Теж намочую і ним. Ну, все зараз вам покажу. Ось, друзі, так уклали. На решоточку у мене тут решоточка зроблена. Все просто банально. Це від, знаєте, то Радянського Союзу стиральні машинки. Нержавійка. Так, ось, друзі, так я мішковинням накриваю, змочив його. Наверх все це діло накриваємо кришкою. І все. І ось в розеточку. Хоп. Все, процес коптіння пішов. Десь це займає, ну, годинки дві-три, десь так скажемо. Ну, гаряче копчення. Ну, це такий бистрий, хороший варіант копчення. Друзі, ну що, пройшла вже година. Дивіться, перед тим електрична, як туди відкривати ліст, потрібно завжди витягувати з розетки. Щоб не било, не вдарило вдруг що током. Ох, дивіться, яка красота.
Ще я не бачу.
Побач.
О, вже коричневіє.
Так. Ну що ж, будемо перевертати. А, гаряченьке.
А мені запах приємний такий. М.
Давайте одну відкриємо і побачимо.
А запах ніби, ото, знаєш, якийсь шашличок наче.
Ось, дивіться, як вона красота робиться.
Ну, ще рано.
Да, ще рано, ще рано. Ось так, перевернули. Накриваємо. І закриваємо. Все, коптимо далі. Ну що, друзі, пройшла вже друга година нашого коптіння. Зараз поставлю. Ох,
Фух.
красота. Як.
Весь я в диму. Фух.
Ну,
О.
блін, загорілася деревинка. Значить, треба міняти пора. Для чого? Бачите, я замотую ткані, а не марлю. От коли в таких ситуаціях загорається, в мене сало м'ясо не пригорає. І залишається який колір набирає. Три години вже ми коптимо. Ой.
Ти виключ.
Ага, все правильно. Ой. Тут, звісно, бомба. Ой, пішли сюди, десь станемо. Покажу вам. Дивіться. Яка краса. М? М. Шкурочка. Це дуже класно. Ось, друзі, дивіться, яка краса. Це воно остиває.
М, А який запах.
А запах, дякуючи, що ми в тканині, тканина зробила влагу, пропарила.
М. Смакота. Смакота. Все, ми смакувати.
Да, всім дякую. Підписуйтесь, ждемо вас на каналі. До речі, якщо вам цікаво, пишіть, як проварити сало чи м'ясо і в гарячому копченні зробіть. Пишіть коментарі, буде багато коментів, я обов'язково це вам зніму, зроблю.